Навчання на спеціальності "Економіка" у Боярському фаховому коледжі – це насамперед якісна освіта, погляди в майбутнє та дуже цікаве студентське життя.
Хочу сказати, що студенти нашої спеціальності в майбутньому – це не лише кваліфіковані спеціалісти, а й лідери, які зможуть повести за собою, які можуть організувати свою справу.
За перший рік навчання я усвідомила одну істину, що тут поважають не тільки твої здібності до навчання, а й творчий підхід до життя.
Наш коледж дає нам не тільки теоретичні знання, а й навички роботи у спеціальних програмах, які потрібні для обробки великої кількості даних.
Цікаво, а які ж вимоги роботодавців до спеціалістів з економіки?
Зі свого досвіду можу вам сказати, що в кожній компанії свої вимоги до економіста, пов'язані зі специфікою діяльності, та можна виділити основні з них. По-перше, спеціаліст в області економіки повинен впевнено користуватись комп'ютерними технологіями, вміти працювати в спеціалізованих програмах та програмних комплексах для обробки великих масивів даних, а також розумітися в бухгалтерському обліку, управлінському обліку та податковому законодавстві.